Ось у вас виникла ідея, і ви думаєте, так, писати мені чи не писати, треба воно, чи треба воно комусь те, про що я буду писати. І тут я хочу вам сказати таку річ, яка мене зачепила найбільше серед всіх моїх вчителів, а я дійсно навчалася письменницькій майстерності, і я навчалася і у Юлії Дикої, в її лабораторії першої стрічки, і я навчалася у Густава Водічки, чим дуже пишаюся. Ну і, звичайно, що була просто, як то кажуть, знаєте, самоучкою. Але саме зараз я хочу вам сказати словами Густава Водічки, який сказав: пиши для себе, в першу чергу. Пиши, і, можливо, у вас є вже такі тексти, які ви писали для себе, і зараз вони лежать десь в вашій довгій шухляді, десь у столі, і ви, ну, неважливо, від руки вони написані, чи вони написані у вас в електронному вигляді, але, можливо, ви написали щось колись для себе, як то кажуть, можливо, це читав хтось один, а може і не читали ніхто, крім вас не читав, і ви думаєте, що це може бути неважливим для інших людей. І ось тут, на цьому першому етапі, коли ви починаєте зароджувати в собі ось це нову цю сутність, яка потім може вирости в великого письменника або письменницю, в поетку чи поета. Тобто ніхто із вас не знає точно, що вас чекає на цій ниві, на цій творчій ниві в майбутньому. Скажу більше, що якби мені хтось сказав, ну, плюс-мінус там 20-30 років тому, що я буду писати, я буду письменницею, і я не буду знати, я більше психологиня чи письменниця, ну, я б, напевно, що дуже голосно реготала би, ну, це точно. Але в 2010 році в житті моєму так все сталося, що вже сьогодні 15 років, як я пишу, і я думаю, що ще багато чого я скажу і напишу за своє життя, тому що є про що вам сказати. І пишу я, тому що письменник, він дійсно пише про себе, для себе і одночасно цим відкриває для інших можливість спілкуватися. Не всі люди можуть прийти і поспілкуватися вживу. Але я впевнена, і мої книги, якщо ми подивимося саме в цьому напрямку, вони всі психологічним контекстом, чи то езотеричний роман «Земля богів», чи то притчі і духовні практики творчі, чи то есеї, мала літературна форма.
чи оповідання, чи просто науково-популярна література по психології, воно все просотано психологією. Чому? Ну, тому що досвід. Чому? Тому що це завжди цікаво, тому що це завжди актуально для людей розбиратися з собою, розбиратися з тим, ким вони є, і таким чином розвиватися. Тому перший крок, який ви робите, ви пишете якийсь текст, і тут саме головне, і моя така рекомендація сьогодні була моєї приятельки, якій я начитувала аудіо, коли вона мені повідомила про те, що вона почала писати книгу, я їй написала, я їй сказала таке: пиши, лови потік, лови оце натхнення, яке до тебе прийшло, не слідкуй за своїми комами, крапками, за неправильною побудовою якось речень, просто спочатку віддайся. Просто віддай і віддайся тому потоку, а потім в тебе все рівно автоматично включиться твоя сутність, яка називається самокритика, і він прийде, чи вона прийде, твоя внутрішня ця сутність, і почне там тебе відбудовувати. Звичайно, є дуже багато різних рекомендацій, які можуть надати багато різних моїх колег-письменників. Хтось каже, що свій власний стиль треба шліфувати, хтось каже, що цей стиль зразу приходить, хтось каже, що треба писати там малими короткими реченнями, хтось каже, що там застосовувати більше якихось там метафор, тощо, то, і так далі, і так далі, і так далі. Ви знаєте, це все прийде з досвідом, це все прийде після другої, третьої і далі книги. Перша книга в будь-якому випадку, як перший поцілунок, буде такою, яку ви навіть не сподіваєтеся отримати. І весь досвід, який ви отримаєте з першою своєю книгою, він буде незабутній. І тут, звичайно, я мушу окремо наголосити, що для автора дуже важливо, особливо коли він готує до друку першу свою книгу, зустріти свого видавця. І тут я роблю акцент на слові «свого». От на видавничому ринку є дуже багато видавництв, дуже багато видавців, і ви можете дуже-дуже мати великий діапазон. І сьогодні, на жаль, дуже мало видавництв, які за свій кошт друкують книги сучасних авторів. За свій кошт можуть передруковувати книги класиків, за свій кошт можуть передруковувати книги, які точно вже стали бестселерами, і тут точно 100% безпрограшний варіант. Але ви, як автор-початківець, для таких видавництв, для того, щоб вони в вас інвестували свої кошти, ви не цікаві. І ви маєте зрозуміти, що в будь-якому випадку вашу книгу тільки побачить тоді світ, якщо ви особисто, ваша сім'я, ваш партнер, який вас має підтримувати на цьому шляху, будете готові вкласти в це кошти. Тобто знайти видавця, який вам вкладе в вас кошти і надрукує вашу книгу, ну, зараз практично неможливо. Ви маєте це розуміти з першого, буквально з першого слова вашого супергеніального твору. Я впевнена, що ви, якщо беретеся писати, то вам є що сказати цьому світу. І що ви не просто так ходили-ходили і вирішили там, як то кажуть, пографоманити, да? Тобто пописати, лиш би пописати. Тому в даному випадку дуже важливо, що ви пишете книгу, ви маєте розуміти, що ви в неї вкладаєте зараз не тільки свою мудрість, знання, інтелект, сили, час, вам ще на неї треба буде знайти гроші. Тобто це гроші можуть бути як спонсорів, так і це можуть бути гроші ваші сімейні, ваші особисті. І коли вони окупляться, я завжди кажу всім своїм авторам, що не зазіхайте, що ви на першому тиражі окупите весь повністю всі витрати. Дуже рідко, коли перший тираж виходить в нуль. Тим більше, що зараз тиражі стають меншими, тому що друк скоріше цифровий, ніж офсетний. Офсетний – це великі машини, які запускаються, робляться налаштування певні, і там беруться тиражі не менше, ніж 1000 примірників зразу. Ну, деякі типографії беруть 500, але повірте, що 500, що 1000, собівартість одного примірника буде у вас плюс-мінус десь однакова. І зараз в основному всі роблять початківці, всі автори і всі видавництва рекомендують робити цифровий друк. Цифровий друк нічим ви для себе не, і ваш читач не зрозуміє, яким способом друкувалася книжка, але для вас вона буде трошки дорожчою, ніж при офсетному друці собівартості друку. Але ви зможете надрукувати, наприклад, 100 примірників, там 200 примірників, 300 такі наклади. І вони, по-перше, от ви вже підете, ви їх будете продавати, ви вже будете отримувати зворотній зв'язок як від ваших читачів, так і від ринку, ви зрозумієте, наскільки книга актуальна. Тому перший тираж, буде він 100 примірників, чи навіть він буде 1000 примірників, в будь-якому випадку вам не дасть колосальних прибутків. І ви маєте з цим бути, до цього бути готовими. Тобто перший тираж – це умовно ваш вхід на цей ринок. Далі ми говоримо про наступні тиражі, якщо книга дійсно зайде аудиторії, якщо ви будете вкладати сили, в промо, ви будете проводити презентації, ви будете вести сторінки в інтернеті, ви будете публікувати фрагменти цієї книги. Ніхто, крім вас, або, знову ж таки, можуть це робити інші люди за вас, але їм треба також буде платити за це гроші, а це знову витрати на книгу, як ви розумієте. Ніхто, крім вас, цим займатися не буде. І я точно знаю, що є мої колеги, у яких там буквально декілька книжок, і вони краще продаються, ніж мої там 20 плюс книжок. Чому? Не тому, що мої книжки гірші по, скажімо, по змісту, а тому, що вони постійно сидять і цілими днями займаються промо своїх книжок. Вони займаються їх розповсюдженням, вони займаються донесенням до читача фрагментів, пояснень, виходять в етери, записують рілси, сторіси і так далі, і так далі. Я цього всього не роблю, у мене, знаєте, як то кажуть, вибирайте, хто вам сьогодні треба. Тетяна Дугельна як психолог чи як письменниця. Як психолог це сюди, як письменниця це сюди, як психолог і письменниця це можна в моїх книжках знайти.